Всім привіт! Сьогодні знову з вами YouTube канал Автошоу Василя, YouTube канал про автомобілі і все, що зв'язано з ними. Хто не підписався, підпишіться. Отут з правої сторони, внизу під відео є банер червоний, підписатися. Нажимайте, підписуйтесь. У мене тут виходить кожної неділі багато цікавого і корисного відео. Сьогодні ми будемо, у нас заміна масла, міняємо в автомобілі масло. Відео це корисно для тих, хто тільки не купив машину, перший раз міняє масло і не знає, з чого почати. Так що я сьогодні розкажу вам від А до Я заміна масла. Приклад розглянемо от на такому моторі від Volvo. Верніше, це мотор Реновський стоїть, дизельний, сто п'ятнадцять коней. Ну, процес заміни масла у всіх автомобілях одинаковий. Так що нічого страшного, ви можете, чи у вас там Жигулі, чи у вас там Лади, чи у вас там Мерседес. Процес він один і той самий. Так, нам треба буде ось цей ключик, щоб відкрутити фільтр. Ось цей масляний. Ключі, щоб з бідону пробку відкрутити. Правда, я не знаю, це, це який розмір, так що в мене два ключі. Само собою масло і фільтр. Обов'язково при заміні масла зміняємо також фільтр масляний. І тут набор ключів. Там, по-моєму, внизу треба буде, щоб защиту зняти, там е, е, отверточка, чи навіть не знаю, не пам'ятаю. І саму посудину, куди будемо зливати масло. Тобто, сама перша робота — це знімаємо ось цю кришку пластикову. Зараз в сучасних моторах вона у всіх є. А для чого ми знімаємо? Щоб, щоб могли потім зняти фільтр масляний. О. Так, другий процес. Тут саме най, найважче в заміні масла — це от зняти, від, зняти защиту. Бачите, тут вона знаходиться. Правда, нас тут круто повезло нам, у нас защити немає. Так що це нам полегшить. Менше роботи, знаєте, як в тій приказці, баба з воза, коням легше. Зараз нам треба зняти, відкрутити цю пробку і вилити повністю масло.
Скотина. Пора. Такий ключик витисни, що якби не він, то я б навіть не відкрутив. Добренько, зараз масло у нас має потекти. Дюркотом. Ці зняти, як вони? Що у нас? Зараз будуть руки всі в маслі. Без рукавиць, не? Ти, скотина. Хотів встигнути забрати. Таке масло чорне, капець. Чорне золото.
Угу.
Типа. Так, зараз ми взяли такий ключ і будемо відкручувати ось цей фільтр. Фільтр на масло. Правда, я вже бачив хлопців, таких козаків, що викручували це руками, знаєте. Брали.
Ну, треба їсти овсянку зранку.
Так. Так, затягуємо гарненько. До кінця. Блін, скотина, воно вискакує щось. О! А ну-ка. О, бачите, як пішов легенько. О, все. Тепер же можна руками. Ми зірвали його. Бачите. Отакий чудо, чудо-ключик, який нам поможе в будь-якій ситуації.
Та навіть можна ним зуби рвати.
Трошки Назар тут лепту гумору вставив. Каже, куди ж без гумору? Добренько. Беремо, закручуємо новенький. Є, є спеціалісти, що заливають масло всередині, але тут нічого не треба заливати, так як воно само гарненько все закачає. Ага, давайте ми витримо обов'язково за краще сцеплення, щоб було тут по бокам від масельця. Правда, воно і так там сухеньке все. Тепер закручуємо, ну. Я останній раз міняв, то вже п'ятнадцять хвилин. З Павлушу встали. Бах-бах. Оперативно. Так, руч. Закручуємо гарненько. Потім нашим, наш чудо-ключик такий є. Затягнемо краще. Все. Надіюсь, грає. Шість...
Тільки не перетягнути, бо можна зірву цю різьбу зірвати.
Та, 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 треба. Дійсно, треба обережно, щоб не перетягнути, то можна різьбу зірвати. Хоч і треба так з розмом затягувати. Піднімаємо, щоб закрутити пробку. Взагалі-то її треба ще спочатку знайти, вона десь там в маслі. Вона ніколи не падала.
Ну, магніта я тобі не дав, щоб ти виловив.
Є.
Шайбу знайшов?
Знайшов.
О.
Тепер давай мені ту штуку руки мити. Бляха-муха. Воно зараз мені подай ту банку.
О, дивіться, гарненько руки відмиває, га, масельце. Ставимо і закручуємо. Бачите? О, все, порядок. Витираємо гарненько. Та, ми тут таку імпровізували лійку. Бачите, у нас модна така португальська. Сюди вміщається п'ять літрів шістсот грам. Знає, а, то, а тут банка на п'ять літрів. Получається за тих шістсот грам купляти ще одну банку.
Бачу, бачу,
Так, після того, як ми залили одну банку, а нам треба п'ять шістсот, то шістсот грам треба долити. Ми спочатку закручуємо кришку, заведемо мотор, хай попрацює буквально секунд тридцять, щоб закачало масло в фільтр. Тоді ми точно будемо знати, скільки нам треба ще долити масла. Хай буквально отак секунд тридцять попрацює. Подивимося, що в нас нічого не капає тут з кришки, з цього, з ось цього, з пробки. Дивіться, все гарненько, сухенько, правда, нам треба витерти краще. Все, тут у нас порядок. Кнопка. Е, тут у нас порядок, де, де ця, де, де кришка. Тепер дивимось біля фільтра. Також сухенько, немає потьоків. Значить, пронто, все чудесно. Можна виключати, щоб провірити остаточний уровень, рівень масла. Так. От, е, скажу, що в кожному щупі це перевіряється масло. У нас, бачите, йде мінімальний уровень. Тут мінімалка, а це максимальний. Тобто масло має бути отут десь так на середину. Десь так, то це хороший уровень. Де, о, кстати, тут навіть пише мінімум, максимум. Ні, тут не пише. Ну, всі знають, що внизу щупа і завжди всіх щупів отака є, така типу шкала є. І масло повинно бути менш більш посередині. Зараз ми провіримо, скільки в нас тут є масла. Так, от ми бачимо, у нас масло от, от другий, отак посереднє. Ну, може, ще треба долити чуть-чуть. Я зараз долию. З грам триста. Більше не потрібно буде. Все, порядок. Добренько, сьогодні наш відеоролик закінчується. Думаю, для початківців це була цікава інформація. Бачите, як легенько і просто міняється масло. Так що ви можете самі вдома. Нам було легше, тому що у нас був підйомник. Ну, вдома, там в умовах піднести теж можна це поміняти. Так що дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал і до слідчих зустрічей. Всім пока!